Доброго дня всім, хто мене знає, всім підписникам моїм по нерухомості, а також моїм знайомим, просто друзям, всім, з ким я спілкуюсь. І хотів би всіх застерегти від однієї цікавої такої провокації, яка вдалась в Україні. Це про так звану ЧВК «Редан». Давайте я вам трошечки розкажу деякі деталі, які були рік тому. І ви зараз зрозумієте, що це реально провокація і що нас всіх знову грають в темну. І на сьогоднішній момент я вважаю, що у нас такий натуральний friendly fire продовжується вже рік, і ми нічому не навчились. Давайте почнемо з того, що я відкрию для багатьох очі і про Берестейку в Києві, і про Оболонь, і про те, що все це були наші хлопці. І те ж саме відбувається у нас в інформаційному просторі, в атаках ІПСО, які зараз модні слова такі є, цілеспрямованих на українське суспільство. І на сьогоднішній момент використовують там деякі такі напрямки, як батьки-діти і, як їх називають, неформали, нефори і офніки, це гопніки. Співставляють між собою. Дивіться. Пам'ятаєте, як рік тому всі ходили і мітки закрашували? Пам'ятаєте, як люди кричали про світломаскування, як вираховували, вичисляли щось людей, які мали на балконах якісь квіти, і в них був фіолетове там світло, ще якесь. Та? Пам'ятаєте, як оце розганяли? Ну, ви ж всі в курсі, мабуть, про те, що та людина, яка це активно розганяла, нещодавно була вбита десь там в Стаханові. Відомий такий активіст ДНРівський, який нібито з черепом українського бійця виступав як стендапер. Так от, він сам зізнався в тому, що це була їх робота. Те, щоб ми з вами один одного почали підозрювати, щоб поліція займалась якоюсь фігньою. Я знаю декілька моїх клієнтів, які, перепрошую, там, але 4 тижні задовбували поліцію по 2-3 рази на день, телефонуючи про те, що в когось світло якесь не то, когось там бачили з автоматом, когось ще щось там.
Після війни ми коли дізнаємось про кількість цих подій, які ми самі створили, точніше, нас підштовхнули, ми самі створили критичні ситуації, вплоть до того, що, ну, ми один одного вбивали. Українець вбивав українця, патріот вбивав патріота. І це була така російська ціла така псошна бригада, яка цим займалась, які входили в чат, розповсюджувала. А потім люди несли це просто там як таку діч. Це ж саме було і в 2014 році. Я це ж бачив в Донецьку, як їхали кожен день, їхали на... Є такий потяг «Угольок», він називався Київ-Донецьк. Їхали ці правосеки різати і гвалтувати дівчат. І тільки одна з моїх знайомих дівчат пошуткувала на тему «Дівчата, збираємося, о 7 приходить». Дивіться, все це реальна діч, про яку не хотів нікому говорити, але останні 2-3 дні почала розкручуватись ця тема, і трішечки вникнувши в цю тему, я вам скажу, що сьогодні нас знов грають так само. Та, вони використали молодь, яка тащиться по аніме, але, ну, уявіть собі, анімешники виступають проти футбольних фанатів і гопників. Ви, ну, от собі уявили це, та? Анімешники. Анімешники. Ну, я не знаю, скільки треба анімешників, щоб завалити одного футбольного фаната. Я пам'ятаю драку в Донецьку, коли фанати Дніпра розвалили фанатів Шахтаря. І я бачив фанатів Дніпра в дії. І я скажу чесно, то просто, ну, то машини. І я собі просто не уявляю, хто натравлює на сьогоднішній момент поліцію на анімешників. Поліцію. Та, є люди, які організували там Редан Львів, і це там, ну, якийсь там відвертий сепар. І що його завдання й було якраз там накручувати в телегі, накручувати і казати там хлопці там на форумі, там нас, ми їх. А діти 14, 15, 16 років, ну реально, аніме – це така діч, яка, ну, трошечки підзасирає мозги, ну, скажу відверто. Зараз мене заплюють ті, хто її люблять, але, скажу чесно, для непідготовленого мозку аніме взагалі ніяк, ну, добра не робить. Ну, тож повірте, в мене з моєю близькою людиною стосунки просто після того, як він почав от в це аніме, в мангі, там всякі різні там гулі, оце я все це не розумію. Але коли він в це вдарився, в мене просто я втратив практично всі зв'язки. Я кажу чесно, я б такий, щоб аніме це якимось чином обмежив би. Але те, що зараз відбувається, це просто, ну, це смішно. Коли поліцейські сьогодні у Львові зупиняють дрища, реально дрища, через те, що в нього темне волосся, оце довге, і він виглядає як анімешник. І вони його реально, поліцейські ці, реально його, ну не те, що там вони його бояться, але вони його вважають кимось там, не знаю, якимось реально бандитом, який створює якусь небезпеку. А все це відбулося наступним чином. Коли додали три букви до цього Редан, додали букву ЧВК. І у всіх людей ЧВК – це Вагнер, та? І всі пам'ятають всіх з зони оцих там кончених людей, які йдуть і штабелями лягають в чорнозем під Бахмутом. А анімешник, ну я би вам чесно сказав, ну, щоб анімешники на мене не ображались, але це, ну, як на мене, трошечки, ну, люди не від світу цього. Ну, вони десь з іншої планети якоїсь, якщо чесно. Спорт то не про них. Там турніки то не про них. В них трошки щось інше в голові. Частина з них потім відійде від цього, там років 16, я впевнений. А частина просто залишиться тим якимись фанатиками, я не знаю, що далі з ними буде. Але оці три букви ЧВК, вони автоматично, причому ці букви просто в Телеграмі з'явилися, та? Хтось сказав, хтось щось додав. Це була така цілеспрямована така операція про те, щоб на самих слабких повісити такий штамп за рахунок цього ЧВК, що вони ну, просто там якісь такі рецидивісти, просто такі бандити, що просто хана. І поліція у Львові сьогодні зупиняє дрищів отаких за те, що цих довбнів дрищів хтось накрутив в телеграм-каналах, і ці дрищі пішли упарюватись проти гопників і проти футбольних фанатів. Ну, по-перше, мене звернення до всіх анімешників. Якщо ви хочете знайти справжніх футбольних фанатів, які такі, знаєте, такі от прям, ну, серйозні, затяті, То частина з них вже лежить на Личаківському цвинтарі, ви їм ще вже нічого не скажете, та, або по інших цвинтарях нашої країни. А ті, що є, вони зараз під там Бахмутом на напрямку там, Харківському або Запорізькому. І якщо ви хочете щось їм там доказати, то можете поїхати туди і там їм доказувати. Щодо гопників, це саме ті люди, проти яких вас в цих каналах настроювали, а гопників проти вас. Ну, я вам скажу відверто, чесно. Гопник – це такий же самий неформал, тільки в іншу сторону. От у всіх анімешників, я впевнений, в їх батьків є нормальні гроші, там плюс-мінус, вони виросли в нормальних сім'ях, і їх кудись не туди занесло. А от у гопників ситуація навпаки, в них все погано з сім'ями, в них все погано з грошима, і якраз вони вдались до протилежного. Тобто всі навколо погані через те, що в них того нема. Це дві крайнощі, в принципі. І будь-яка людина, яка сьогодні анімешник, могла би стати гопником, а гопник міг би стати анімешником. Це я вам кажу як екс-гопник. І я би порадив би владі, і особливо ЗМІ, перш як ганятися за заголовком чи віддавати команди когось там щеміть, як то кажуть, так? Трошечки розібратися і зрозуміти, і взагалі, як це відбувається і що там відбувається. Тому що те, що зараз є, там, визнати павучка свастікою, це просто смішно. Тепер звернення невеличке до анімешників. Дивіться, уявіть собі, що я, наприклад, людина, яка займається вивченням історії слов'ян, та? І, наприклад, там те перше сторіччя. І от я, як людина, яка там глибоко це вивчає, і для мене є там, наприклад, два знаки. Коловорот і свастика, да? Правильна свастика. Скажіть, будь ласка, от я як людина, якій ці знаки подобаються, вони, по суті, мені дуже близькі. Тому що це частина моєї історії. Я чітко розумію, що всі мої предки, більшість їх жила десь тут. І вони жили з цими знаками на вишиванках, вони в них були на знаряддях і на всьому. На сьогоднішній момент в 99% цього світу цей знак визнаний як знак нацизму, фашизму і всього такого іншого. Або його пов'язують з ним. Ніхто не розбирається, в яку сторону воно там повернуто. Розумієте?
Те ж саме історія з цими павучками. Моя порада вам: зніміть ці кепочки, зніміть ці худіки з павучками. Зробіть щось своє, не копіпастіть це особливо з московських там, чи з інших там міст, як то сказати, об'єднання. Я не знаю, як це назвати взагалі, що це за фігня така. Створіть щось своє. Тобто, ну, блін, чому спортивні, наприклад, ком'юніті, чому вони відокремились? Чому бізнес відокремився від Москви? Чому у вас не вистачає сили відокремитись від Росії? Тому що от всі події, пов'язані з Реданом, вони пішли, ви знаєте, з Москви. А потім це почали просто використовувати на території України. Побачили, як це можна зробити, подивилися, і ті, кому це потрібно, ті, хто займається розробкою цих психологічних операцій, вони просто перенесли це сюди. Через те, що у нас загальний інтернет з усім світом, в тому числі з Росією, телеграми, канали їм доступні, і вони це використовують для того, щоб тут ми один одного, я перепрошую, просто вбивали. Діти кидалися на батьків, батьки давали люлей дітям, гопніки щемили анімешників, анімешники, короче, щемили гопників, і при всьому при этом прикривали їх фанати Дніпра десь під Бахмутом. Тому, будь ласка, батькам звернути увагу, поговорити з дітьми, не заперечуючи це те, що, наприклад, ваша дитина анімешник, не заперечуючи, що зніми це, зрозумійте їх. Але з іншої сторони, донесіть до них, ну, от саме от те, що я вам сьогодні сказав, що все, що ми швиденько розкручуємо по там вайбер-чатах, по телеграм-чатах, по всьому іншому, все це знищує ну, наше суспільство. Ще раз нагадаю, Київ, 24, 25, 26, 27 лютого. Якщо повернуться хлопці з фронту, вони вам розкажуть кількість загиблих через оці накрути, які відбувалися. Хтось там щось написав, десь звідки хтось прорвався. Їхали свої, свої своїх постріляли. Те ж саме зараз відбувається у нас в нашому суспільстві. Свої б'ють своїх. Припиніть, будь ласка, цим займатися. Всім дякую. Думаю, що зміг донести до вас це діло. Па-па.